Привіт! Мене звати Інна Глущенко, я консультантка з харчування та дистриб'юторка Herbalife. Сьогодні я розкрию вам одну з найважливіших тем, яку я постійно повторюю всім моїм клієнтам вже 20 років. Я вважаю, що саме з цієї теми треба розпочинати свою подорож у світ збалансованого харчування та найкращих результатів. І вона називається «Сніданок та обмін речовин». Уявіть, як будинок з цеглинок. Ці частинки називаються клітини. У кожної клітини є оболонка, як стіна, і всередині є рідина, і ядро посередині. І у нас дуже-дуже багато клітинок. Дуже багато. Якщо написати це число, то це 10 і 14 ноликів. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 трильйони. І всі вони працюють однаково. Кожна клітина хоче їсти, хоче бути чистою. І це називається обмін речовин. Це як ми дихаємо, їмо для того, щоб жити. І якщо обмін речовин поганий, ми можемо захворіти. Треба піклуватися про наші клітини. Клітина – це як мішечок, наповнений водою. І більше половини клітини – це дійсно вода. І коли в клітину потрапляє їжа, клітина починає дуже швидко працювати. Але після цього залишається сміття. Це сміття збирається всередині клітини. І якщо ми можемо собі це уявити на побутовому рівні, то це як склянка з водою. Якщо довго не міняти воду у склянці, що буде? Правильно, вона стає брудною і буде погано пахнути. Так само і в нашому тілі. Якщо не давати клітинам чисту воду, там збирається сміття, токсини. Тому воду потрібно міняти. Як? Просто пити воду. Ми їмо тричі на день. Сніданок, обід, вечеря. Коли ми їмо, клітини отримують їжу. А між прийомами їжі потрібно прибирати сміття за допомогою води. Тому треба пити воду між їжею. Приблизно 4 склянки. Звичайно, кожному потрібно пити по-різному, але в середньому це близько 2 літрів в день, 4 склянки, з яких між прийомами їжі. Це ми робимо в день. А що відбувається вночі, коли ми спимо? Вночі вони працюють, вони відновлюються, наші клітини. Уявіть собі, що клітини будують себе заново. З однієї клітини, яка ділиться, ми маємо отримати наступні клітиночки. Цих будівельних матеріалів, які будують клітину, 4 основні. 4 – це вітаміни. Давайте візьму. Вітаміни, мінерали, протеїни, вони ж білки, і корисні жирні кислоти. В нашому випадку нам дуже потрібна кислота омега-3, клас омега-3.
Так от, білки найголовніші. Чому? Тому що їх потрібно багато. Якщо інших треба трошечки, то білків дійсно потрібно багато. І коли ми їмо білки, вони розпадаються на маленькі частинки, амінокислоти. Взагалі амінокислот у нас 22. І деякі з них ми повинні отримувати тільки з їжі, тільки, бо самі вони не можуть виробитися в нашому організмі. Саме тому дуже важливо їсти різноманітні види білка. Давайте намалюю от деякі амінокислоти, які незамінні, такі як цеглиночки, і ми маємо їх отримувати тільки з їжі. Чому амінокислоти такі важливі? Вони як машини, вони перевозять вітаміни, мінерали. От їх незамінних багато. І вони мають перевести, як за ручку взяти, от за ручку взяти і перевести вітаміни, мінерали до нових клітин. Оце все має потрапити через амінокислоти. Мінерали, жири, тобто там будуть будуватися нові клітини. Уявіть собі, це як будівельний майданчик. Без машин будівельні матеріали ніяк не потраплять на будівельний майданчик. Навіть якщо ви їх отримали, то їх має хтось взяти як машиною, або лифтом, або ще чимось, і перевести, да, за ручку взяти і перевести. Так само на амінокислоти насаджуються оці всі компоненти, вітаміни, мінерали, жирні кислоти і переїжджають до нової клітиночки. Клітина повинна бути добудована до кінця. Не можна зробити тільки половинну клітину, половинних клітин не буває. Тож, якщо ми не їмо достатньо білка, організм забирає все, що йому необхідно, все, що він не міг добудувати, він забирає не з їжі, так як дали недостатньо, а з м'язів, зсередини себе, з недоторканих запасів. І це погано, тому що з часом у нас може завдяки цьому обвисати м'язи, шкіра, ламатися нігті, випадати волосся, люди починають гірше бачити, м'язи стають слабкими, шкіра ще й стає сухою. І все це тому, що було нестача білка в нашому раціоні тривалий час. Ось чому так важливо достатньо їсти білка. І оце все побудова і відновлення відбувається вночі, коли ми спимо. А що відбувається вранці, коли ми прокидаємося?
Клітина прокидається, і вона насправді втомлена, суха, брудна і голодна. Тому дуже важливо, що ми даємо вранці. Так як вранці клітина будувала, уявіть собі людину після будівельних робіт, коли вона, наприклад, зміну відпрацювала, який вигляд вона має, <laughs> який в неї рівень енергії, саме так і з нашими клітинами. І клітини нам пищать: дайте нам води, дайте нам попити, дайте нам помитися, дайте нам енергії, щоб ми працювали далі, щоб ми вмилися, нагодуйте нас і так далі. Клітинам потрібно давати багато різних поживних речовин, щоб вони відновилися після ночі. І якщо клітини втомлені і голодні, все одно рівень цукру в організмі зазвичай буде в нормі, в такій собі нульовій точці. Давайте я намалюю такий графік. Наприклад, от у нас час протягом дня, а це буде наш рівень цукру. І отут, наприклад, є точечка 0. Скажімо так, це наш рівень цукру. Рівень цукру нормальний у людини. І ось у нас отака зона, там є навіть свої значення для рівня цукру, яке це значення. Ми прокидаємося, у нас все більш-менш в нормі. Це дивно, так, але це так, є спеціальні такі захисні механізми всередині нас, коли ми прокидаємося, у нас якби то все в нормі. Але що роблять багато людей вранці? Вони п'ють каву, вони їдять кашу, мюслі, хліб, пластівці, печиво, круасани, і в цьому всьому дуже багато цукру і дуже мало білка. Рівень цукру, замість того, щоб дійти до норми і дати нам енергію, ми почували себе нормально, він починає неконтрольовано швидко підніматися. Він піднімається, бах, отак от вище норми. Звичайно, що у нас є свої механізми, які сприяють тому, щоб нічого не відбулося зайвого, тому що все, що вище норми, все негарно для нашого тіла. Ось це погано для наших судин. Судини як маленькі трубочки, по яких тече кров, і коли цукру багато, кров стає дуже густою і може пошкодити судини, і, звичайно, людина в цей момент себе дуже погано почуває. Але у нас є друг, наша підшлункова залоза. Вона виділяє спеціальну речовину, яка з цим може впоратися. Ця речовина називається інсулін. Інсулін швиденько, побачив, що є якась проблема в організмі, він починає зменшувати цей цукор в крові. Він починає йти в наш організм і прибирати цю несправедливість, скажімо так. Ось він приходить, нормалізує рівень цукру. І про всяк випадок, це досить інертний процес, інсуліна виділяється трохи більше, ніж, наприклад, ми з'їли. Що відбувається далі? Куди дівається цей зайвий цукор? Він перетворюється на жир. Тобто все, що було вище норми, має організм кудись скласти, куди діти ці надлишки.
Ось тут ось, да? Ось тут ось у нас є такі зони, куди діти ці надлишки. Ці надлишки, звичайно, це невикористана енергія. І коли цукор падає, ми відчуваємо голод, і втому, злість, і ми вже втрачаємо сконцентрованість, ми вже маємо тільки, тільки одну думку. Що ми робимо? Ми знову йдемо до холодильника і їмо щось солодке. Отут ми вже маємо сигнал. Я хочу перекусити і бажано чимось солодким, тому що ну дуже така амплітуда була висока, да, такий стрибок рівня цукру був. Судини стають слабкішими, підшлункова залоза знову працює, щоб знизити цей рівень цукру, тому що ми ж знову щось додали туди. Та зазвичай люди не овочі в цей момент їдять, а вони що зазвичай їдять на перекус між сніданком та обідом, наприклад. Тягнуться за чимось знову ж таки солоденьким. Ось, і це можуть бути печиво, кава, це чайні перекуси такі, да, там чайні паузи, кофі-брейки, бутерброди, ось якась цукерочка пішла, і все, і зайвий цукор знову перетворюється на жир. Ми йдемо далі з вами. І знову, який відкладається на стінках судин. Рівень цукру знову падає, тобто ось ми поїли, знову підняли. У нас був перекус, підняли, знову щось поїли, знову тут же підшлункова відреаговує, каже, та що ж це таке? Знову рівень цукру вище, ніж нам потрібно. Давайте інсуліну, давайте будемо щось ці надлишки кудись консервувати, знову в жир, знову працює печінка, накопичує, утилізує це все. Ось, інсулін робить так, що знову в нас іде падіння рівня цукру. Ось. І ось тут у нас знову такі от моменти відбуваються, коли ці утворюється жир, це люди самі собі роблять кожного дня, уявіть собі. Чому? Тому що ми хочемо їсти. У нас обід, або у нас перекус, або у нас полдник. Ми голодні, ми хочемо їсти. І що люди знову ж таки собі обирають? Частіше за все не овочі, не білок, не курячу грудку або рибу, або там знежирений сир. Частіше за все на обід зазвичай ідуть що? Гарніри, рис, картопля, макарони, хліб, та нас так от чогось привчили. Запивається це все солодким напоєм або чаєм, де у деяких людей прийнято вживати десерт, тобто це чай з чимось іще, пустий чай навряд чи хто п'є. І знову піднімається рівень цукру, і я не буду вам малювати таких гойдалок протягом дня, буває аж до 8 отаких от перепадів, стрибків, скачків, коли знову працює підшлункова залоза, знову цей рівень цукру атакує наші судини, і так знову і знову. І ми йдемо з вами далі. Багато хвороб виникає саме через неправильне харчування, тому що ми просто зношуємо свої власні органи по 8 разів на добу, це може бути через неправильне харчування. І ось три головні основні хвороби, через які люди вмирають у світі. І вони навіть називають там смертельний трикутник, називають ці основні хвороби. Ну, наприклад, намалюємо такий трикутничок, який зроблений був через неправильне харчування. Ось такий трикутник. Перше – це хвороби серця і судин, тому що ми вже сказали, що наші судини постійно піддаються атаці цього цукру, який ми споживаємо надмірно через нашу таку сучасну культуру харчування. Друге – це діабет. Давайте серцево-судинні, ось там серцево-судинні, або можете написати де завгодно, тому що вони всі пов'язані. Де б ви не написали, одне впливає на інше. Діабет – це коли підшлункова залоза втомлюється працювати і перестає виробляти інсулін або дає якийсь збій. Діабет. Ну і, звичайно, рак, внутрішній жир, наповнений шкідливими речовинами, токсинами. В організмі починаються якісь неконтрольовані пухлини з'являтися, ділення клітин неконтрольоване. Рано чи пізно це, звичайно, може привести до наслідків. Це статистика, я просто її озвучую, цю статистику, не хочу лякати, але це просто є статистика, від чого так відбувається. В результаті ми відчуваємо втому, голод, стрес, знервованість. Багато людей живуть в стресі, але не розуміють, що це ще й через неправильний сніданок, що початок був всього цього ось тут, коли ми прокинулися і зробили вибір у бік того чи іншого. В результаті ось така от ситуація. І сніданок тому це найважливіший прийом їжі. Найважливіший. Він задає тон всьому дню. І в нього є критерії. Сніданок має бути правильним. Він має давати нам воду, про водичку ми говорили, да? Давати воду. Вода. Ми прокидаємося, що ми п'ємо? Давати нам енергію. Енергія. Щоб не багато калорій. Мова не йде про багато калорій, мова йде про поживні речовини, про енергію. І сніданок правильний, він не має викликати ніяких стрибків рівня цукру. Допомагає нам протягом дня цей сніданок, щоб у нас з вами рівень цукру завжди був в оцій зоні. В оцій зоні. Там, де норма. Норма. І не вистрибував за норму.
Тож білок робить нас ситими і перетворюється в ті поживні речовини, в ті амінокислоти, які понесуть далі все, що нам потрібно, і не перетворюється в жир. Отакого немає. Якщо ми їмо забагато білка, організм просто виведе його з нашого тіла. Але, звичайно, треба, щоб був баланс. Якщо ми поговоримо, щоб схуднути, що потрібно чи не потрібно їсти білок, то я вам скажу, потрібно їсти білок кожен раз, коли ми їмо. Кожен раз. Чи містить яблуко білок? Ні. <laughs> Майже не містить, це вуглевод. Чому деякі люди тоді перекусують просто яблучком? Або взагалі не перекушують. Та, і призводить це до того, що оці різкі стрибки є у нас. Тому насправді в кожен прийом їжі, а їх має бути у нас 5 приблизно, має бути від 10 до 30 грамів білка. Комусь потрібно трохи більше, комусь трохи менше. Це залежить від того, які ми, та які в нас параметри тіла. Але коли ми хочемо схуднути, наприклад, потрібно їсти білка більше, не менше, а більше треба їсти. Білок каже нашому мозку, що ми вже наїлися. А цукор без білка лише підвищує оцей інсулін. І потім нам знову хочеться їсти. Тож, коли ми їмо білки і вуглеводи в правильному співвідношенні, організм починає спалювати жир, а м'язи залишаються на місці. Надлишок жиру і вуглеводів призводить до утворення нового жиру. Тож давайте до кожного прийому їжі будемо додавати білкову складову. В основні прийоми їжі – це нежирний сир, м'ясо, риба, квасоля. Ну і, звичайно, дуже важко отримати достатню кількість білка зі звичайних продуктів харчування, і весь день саме м'ясо, рибу, квасолю їсти не треба. Бажано додавати спеціальні білкові продукти, які містять веганський, вегетаріанський білок. І це, наприклад, сироватковий білок, рослинний вид білка, це все нам підходить. Наприклад, збалансований коктейль Herbalife – наш помічник. Я його дуже люблю, я сама його вживаю двічі на день, і він може стати рятівним варіантом у сучасному хаосі життя і забезпечити вас оцим білком, особливо якщо у вас мало часу на приготування їжі. Головне правило, ще раз хочу сказати, якщо для схуднення, це щоб білок був в кожному прийому їжі. Навіть якщо у вас немає зайвої ваги, то нехай він буде для того, щоб ви зберігали свої м'язи. З віком це все актуальніше і актуальніше. Якщо ми це зрозуміємо, ми більше ніколи не повернемося до неправильного харчування, яке просто розрушає наше тіло.
Хтось може сказати, звичайно, я п'ю коктейль, да, в когось він може і стоїть на кухні. Ми коли спілкуємося з деякими людьми, я чую, що так, у мене є цей продукт на кухні. Кажу, давно він у вас є? Давно. Тобто, кажу, як же ж так може бути, якщо там тільки на 21 прийом їжі розраховано? Да? Тобто людина каже, я їм, в принципі, але іноді пропускаю. Так не можна, друзі. Уявіть, що ви будуєте будинок. І якщо не будувати кожен день, то що буває? Да? Ну, будинок може і постоїть. Можливо, нам треба привести іншу аналогію. Ми зараз йдемо з вами далі. І, наприклад, ви хочете кудись поїхати, ви підходите до машини, а там пустий бак. Немає, наприклад, палива. Да? Пальне закінчилося. Так само і у нас амінокислоти всі закінчилися. Ті, що нам потрібні тільки з їжі, ті, що є в рослинних джерелах білка, сьогодні ви їх не отримали. Чи поїде така машина? Звичайно, ні. Скільки ви її не уговорюєте, та що мені ж на роботу, мені ж ніколи готувати, або ще щось, або мені, може, смак вже набрид такого коктейлю, я хочу поміняти, то може щось сьогодні інше з'їм. Ні, звичайно, машина не поїде. Ми їдемо за рахунок чого? Того, що я вище сказала, що ми просто беремо і відщіплюємо по шматочку своїх м'язів кожного дня. Тож такий організм не буде міцним. Кожна порція коктейлю – це корисний білок плюс 114 всіх поживних речовин, всіх, які вам потрібні на половину доби. Це внесок у здоров'я ваших клітин. Це так само важливо, як і дихати повітрям. Тож, якщо ви хочете <laughs> їсти коктейль не кожного дня, спробуйте дихати через раз і відчуйте, як погано вашим клітинам, коли вони не отримують всі поживні речовини, які їм потрібні забезпечити вже зранку. Хтось, звичайно, каже, коли я розповідаю ось цей матеріал, кажуть, ну як, ну наші бабусі такого не їли, не пили і жились якось нормально. Ну, що я вам скажу? Якось жили. Ну, по-перше, раніше не було такого складу їжі, не було такої кількості шкідливої їжі. Плюс наші бабусі рухалися набагато більше. Вони самі носили воду, вони самі прали руками, рубали дрова, вони лягали спати рано і вставали сонцем. Їжа була кориснішою, а екологічна ситуація, вона зовсім була інша. Зараз в світі багато хімічних речовин в їжі, яких не мало би там бути, але вони є, це зовсім інший склад продуктів. Тому нам потрібно правильно харчуватися, щоб вижити, виходячи з тих реалій, які в нас є. Якщо ви живете інакше, ніж наші бабусі, так і харчуйтеся інакше.
Ну і хтось може казати, що ой, а якщо я не зможу купувати ці продукти весь час, що мені робити? Це ж, напевно, дорого. Давайте я вам розвінчаю цей міф. Спочатку так може здатися, але подумайте, скільки ви витрачаєте на обіди протягом місяця, і чи корисні ці обіди, як приклад, да? Тому що кухар не завжди знає, що корисно, він просто готує, що смачно. Булка, можливо, смачніша, вона, звичайно, дешевша, але ж в ній немає нічого корисного, і вона не побудує для ваших клітин оцих умов. Тож продукти Herbalife, як частина вашого раціону, це інвестиція у ваше здоров'я, енергію та довге життя. Herbalife допомагає вам відчувати себе добре, замінює хоча б сніданок, десь полдник або вечерю. І в ці прийоми їжі вам не потрібно довго щось готувати чи вигадувати, що там вам такого з'їсти, щоб ваш організм все отримав, що необхідно. Це допомагає не хворіти, це допомагає заощаджувати на ліках, це дає багато енергії, це зовсім інше відчуття травлення, допомагає не їсти шкідливу їжу. Ну, взагалі, зовсім інше відчуття, коли ти так харчуєшся, ти просто літаєш на крилах, знаєте. Ось, це профілактика деяких захворювань, економія на медикаментах, ще раз хочу сказати, скорочення кількості лікарняних та підвищення працездатності, зменшення тяги до нездорової їжі, тому що поступово організм і клітини очищуються, і у вас змінюються харчові вподобання. Вам менше хочеться їсти тих продуктів, які раніше потребував ваш організм, який був загодований шкідливими продуктами. Ну і, звичайно, це професійна підтримка консультанта, як от мене, якщо ви є моїм клієнтом або бажаєте ним стати, можливість відчувати себе чудово у будь-якому віці, не лякатися того, що роки йдуть, та багато іншого. Тож Herbalife дорого – це можуть сказати лише ті люди, які досі не розібралися, що це таке насправді. А хто розібрався, давно вже використовує весь асортимент для всієї родини. Це інвестиція у ваше здоров'я, у вашу енергію і у вашу тривалість життя. Споживайте ці продукти щодня, а заощаджуйте краще на чомусь іншому.